Великі та агресивні, без причини кидаються на людей та роздирають їх до м'яса. Але власники бійцівських собак переконують, це всього лише міф. Щоб тварини вивільнили надлишок енергії і ні на кого не нападали, у столиці проводять спеціальні змагання.
У нас мета одна – стягнути любых собак любой породи і зайнятися фізичними нагрузками. Щоб вони не сиділи на дивані, а працювали і дівали свою кудись енергію не на людей, не на животних, а на якісь змагання.
Оцінюють собак у трьох категоріях – стрибки, силова вправа і естетика. Стаф Річ бере участь у турнірі вже вдруге. Вигляд у пса досить грізний, але його власниця розповідає, що правильне виховання зробило собаку абсолютно безпечним.
Мы прекрасно ездим везде, гуляем в общественных местах, то есть дружим с собаками, дома у нас два кота, то есть с детками гуляем, на санках их зимой катаем. Вот. Лучший друг, член семьи.
Сьогодні Річ вже встиг стати найгарнішим серед стафів, а тепер готується показати свою спритність. Потрібно якнайвище підстрибнути та впіймати приманку. А цього пітбуля звати Наг. Пес уже став найкращим силачем у 15 країнах світу. І сьогодні він знову довів, хто тут найсильніший. Ви тільки погляньте, з якою силою цей велетень намагається тягнути 22 кілограми заліза. Це більше, ніж важить сам собака. Собаки здебільшого без намордників, а серед власників є навіть діти. Настя тренує тварин із 6 років, а на змагання прийшла з пітбулем. Узовні грізного пса смішне прізвисько – Булка. Він дозволяє себе чухати і гладити навіть стороннім. І щоб досягти такого результату, у Насті є свій власний рецепт.
Постоянно заниматься, выходить в люди, ну, чтобы она не была агрессивной и так привыкала.
Увагою та вихованням можна приборкати навіть найноровливіших.
Ой, как он ползет красиво.
<laughs>
Вот это ты такая злая собака, как говорит.
Вставай. Да, вот такая злая собака, которая может только зацеловать всех.
Такая злая собака.
Злая собака-убийца, да. Все, Ричи.
У змаганнях взяли участь понад півсотні собак. Переможцям вручають не лише дипломи, а й смаколики.